Скроплена кров'ю активістів столиця кличе український народ на допомогу. Одним із перших відгукнулись вінничани. Опівдні люди заблокували рух громадського транспорту в центрі Вінниці, аби висловитись на народному віче під обласною державною адміністрацією.
Да, ми вміємо воювати, але воювати не потрібно. Проти кого воювати? Я питаю, ти виростив ту дитину, ти вивчив її, дав їй лейтенантські погони. Що ти можеш стріляти чи закликати її вбити? Там же ж такі діти, як і мій, мій син. Да, він е, не військовий, він не міліціонер, але вони наші діти. Їм треба вкласти в ці мозги. Тому дуже вас прошу, ніяких екстремістських е, закликів не проголошувати.
Пліч-опліч з чоловіками-активістами йдуть і їх дружини вінничанки. Кажуть, що стоятимуть між народом та силовиками до кінця, аби їх діти не залишились сиротами. Своє слово з народної трибуни висловила вчителька.
Люди не можуть зрозуміти, чого це сталося. Тому що сказали на віче, дуже багато людей настроєні так, що сказали, що сказали, досить, досить співати, танцювати. Треба якісь дії, тому що нас інакше не почують.
Дожити до того, аби побачити смерть молодих активістів в центрі столиці. На кращий фінал для нового покоління сподівався пенсіонер, вчитель історії.
Я по професії вчитель історії. І мене цікавили всі бунти, всі революції, які тільки проходили на планеті. І малі, і великі, і наші українські долі революційні. Скільки ж ми крові пролили, скільки ж нас закопали, предків наших, і скрізь нас тягли то в одну, то в другу сторону, як воїнів.
Провокатори, не кричіть!
Увага, увага! Будьте уважні! Тому я поїхав в Київ і цілий день я вивчав ситуацію. Вивчав ситуацію, розмовляв з молодими, старшими, з тими, хто кров'ю стікав. Я бачив цього Сергія також якось друзів, як він читав вірш Тараса Григоровича Шевченка. І зжалось моє серце чогось, не знаю. І то на другий же день ранком я взнав, що його немає вже.
Також на розгляд громади було представлено новий документ – це універсал, зі змістом якого вінничани можуть ознайомитись в інтернеті. На сторінці учасника неформального об'єднання «Інтелектуальне ядро Майдану» Сергія Щетиніна.
Вчора, двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, Ми відзначили криваву, трагічну дев'яносто п'яту річницю першого універсала Української Народної Республіки. От він в мене, двадцять примірників роздано вам для ознайомлення. Я вчора був в Києві і універсал від двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року роздавав під шлеми Беркуту і внутрішнім військам і переконував їх стати на сторону народу.
Повернувшись з епіцентру баталій в Києві, активісти розповідають громадянам про побачене. Байдужим не залишається ніхто.
Дуже багато наших вінничан туди виїжджає. От, а завтра дуже багато вінничан. Ми міняємося. От ми завтра і, і багато вінничан здають гроші е, по тисячі, е, хто п'ятсот, хто сто гривень, хто і медикаменти передають. Зараз е, передають вещи, взуття передають. Як пенсіонер, то я хочу, я борюся за наших молодих людей, за, е, щоб вони жили в заможній країні, тому що наша дуже багата країна. І наші е, українці дуже талантливі. Я
Чесно, повинні мобілізуватися більш старші люди, а не діти. Тому що там діти такі по років шістнадцять навіть, є по п'ятнадцять є, по двадцять є, той, що загинув, двадцять один. Там з іншої, там з Білорусі хлопець приїхав, теж загинув.
Як можна ставити, коли людей вбивають? Убили, я би сказати, героя, армяна, українського героя. Армян український герой, який читає Шевченка.
Вінничани почали активно записуватись до загонів самооборони. А от чи будуть вінницькі правоохоронці направлені до Києва в осередки протестів, поки що невідомо. Про те, щоб не допустити сутичок між міліцією і народом, представники влади пообіцяли провести переговори з Міністерством внутрішніх справ. Антиконституційні закони ж викорінюватимуть поступово. Для цього депутати міської ради готують відповідне звернення до парламенту та президента. Відповідне рішення, що буде прийнято на черговій сесії міської ради, чекатимемо двадцять восьмого січня. Олена Закревська, Майя Кондратюк. Новини Смарт ТВ.